Доброго часу доби, шановні колеги. Хочу представити вам тематику нашої з вами бесіди щодо творчого наукового мислення як інтегральної єдності статичного та динамічного аспектів активності. Творча діяльність припускає взаємодію різних, часом протилежних компонентів психіки та людської активності, наприклад, таких як логіка та інтуїція, раціональне та ірраціональне, деструктивне і конструктивне. Величезне місце в проблематиці творчої діяльності займають категорії опредметнення та розпредметнення, що знаходяться в тісній єдності. Їх взаємопокладаюча і в той же час взаємозаперечувальна єдність становлять основу інтеграції творчої діяльності особистості. Ці поняття тісно пов'язані з фундаментальними сторонами діяльності. Так, втілення задуму в об'єктивному, матеріалізованому, тобто речовому або знаково-символічну форму становить суть процесу опредметнення. Перетворення наявних і об'єктивних матеріалізованих форм, тобто предметно-речових або знаково-символічних, з метою створення нового продукту та пов'язані з цим процеси діяльності, зміни чуттєво-предметної структури реальності, а також абстрагування від чуттєво-предметної форми об'єкта з метою пізнання та його сутнісних характеристик. Усі ці явища стосуються процесу розпредметнення. У процесі опредметнення має місце перетворення і перехід людських сил і здібностей з форми руху в форму предмета. При цьому відбувається нібито кристалізація людських сутнісних сил, які об'єктивуються і застигають у продуктах інтелектуальної та практичної діяльності.
Розпредметнення зазвичай розуміється як процес, в якому властивості предмета стають надбанням суб'єкта діяльності, завдяки чому інтелектуальні і практичні сили та здатності останнього наповнюються конкретним змістом. Процес розпредметнення пов'язаний із перетворенням предмета у форму людської діяльної активності і перетворенням його сутнісних характеристик у здатності суб'єкта. Активність суб'єкта, що розглядається як інтегральне ціле, містить у собі два етапи – процесуальну та кристалізовану, або, іншими словами, динамічну та статичну. На процесуальному етапі діяльність має плинну форму становлення. Все в діяльності знаходиться в розвитку, у русі і становленні. Форми мінливі і недостатньо визначені. На етапі кристалізації продукту діяльності набувають завершену, раз і назавжди готову нерухому форму. Вперше класифікував мислення і динамічним принципом руху структур інтелекту науковець Хорн. Він запропонував поділ на плинний і кристалізований інтелект, які відрізняються в основному ступенем зрілості, розвиненості, логічно, абстрактно-логічних операцій саме у віковому аспекті. Плинний інтелект являє собою передпонятійну стадію розвитку мислення, яка характеризується, зокрема, швидкісними властивостями, ну, наприклад, швидкістю запам'ятовування, а також індуктивним мисленням і оперуванням просторовими образами. Поступовий розвиток плинного інтелекту продовжується до закінчення юності, ну, а потім він знижується у зрілому віці. Кристалізований інтелект має більш розвинені форми абстрактно-логічної діяльності і спирається на розвинену мову, а також знання та інтелектуальні навички, накопичені протягом тривалого часу. Йому притаманна здатність встановлювати логічні зв'язки, аналізувати проблеми і використовувати засвоєні інтелектуальні стратегії для вирішення завдань.
Одна із головних особливостей динамічного інтелекту – це подолання рамок даності, наявної реальності і сформованих знань досвіду. Так, у статичному інтелекті, який орієнтується на вже усталені когнітивні структури і кристалізований пізнавальний досвід, притаманні такі особливості, як нерухомість понять та сталість, інерційність мислення та пов'язана з зазначеною вище рисою ригідність, орієнтація на інтелектуальні стереотипи, орієнтованість на буденний досвід, розсудливість, орієнтація на обмежену формальну логіку, абсолютизація даної реальності на світ явищ, даних у досвіді і відчуттях, відмова від категорії можливість, виводять мислення за рамки даної реальності, скутість уяви та фантазії – це фрагментарність та частковість сприйняття дійсності. З цього випливає нездатність зазирнути за обрій системи, тобто побачити майбутнє, тому що побачити систему цілісно – це означає побачити межу системи та окреслити її кордони у контексті більш широких системних взаємозв'язків. Одна з основних особливостей статичного інтелекту – прив'язка до даності, тобто накопичення знань та існуючої реальності. Надзвичайно важливою для психології творчості є проблема співвідношення знання та творчості, тобто накопиченого статичного та живого, тобто динамічного знання. Між накопиченим і живим знанням існує протиріччя, вирішити яке і покликана творча діяльність. Знання дозволяють орієнтуватися в різних сферах і не створювати наново вже відоме. Знання передають необхідну суму навичок і вмінь, що дозволяють вирішувати різні завдання, в основному ті, які вимагають або шаблонних рішень, або часткової, несуттєвої, варіативної перебудови вже сформованих умінь. Знання допомагають також розуміти нові факти та явища, що зустрічаються, шляхом їх ідентифікації з уже виробленими категоріями і шаблонами сприйняття. Зазвичай вважають, і не безпідставно, що знання необхідні для творчості.
На думку низки авторів-науковців, творчі здібності можуть виявлятися тільки на певному рівні знань. У дослідженнях науковця Хеєса, присвяченому 76 відомим композиторам, виявилося, що всім їм було потрібно майже 10 років навчання музики, щоб створити перші музичні твори, які оцінювалися експертами як креативні. Це підтверджує ту думку, що перш ніж створювати творчі продукти, необхідна вихідна база знань. Однак іноді знання можуть негативно впливати на творчий процес. Розглянемо вплив на творчість таких компонентів накопиченого статичного інтелекту, як висока освіченість, минулий досвід, велика сила асоціювання компонентів мислення, а також так звана функціональна фіксованість мислення. Функціональна фіксованість мислення передбачає жорстку прив'язку функцій предмета до самого предмета. Наприклад, функція склянки служити посудиною для води приймається як єдино можлива. Це функціонально фіксоване мислення не зможе побачити в склянці інші менш звичайні функції, наприклад, бути каталкою для тіста, елементом імпровізованого ксилофона, ну і таке інше. Для вивчення впливу функціональної фіксованості на креативну гнучкість мислення був поставлений наступний експеримент. Перед випробовуванням з першої групи поставили на стіл три свічки, сірники, канцелярські кнопки та три картонних коробки. Завдання полягало у тому, щоб прикріпити свічки до дверей на рівні очей, щоб їх можна було запалити, освітити ними кімнату, не підпалюючи при цьому двері. То як же ж вирішити ці завдання? Рішення полягає в тому, щоб за допомогою кнопок прикріпити до дверей коробки, які будуть служити підставками для палаючих свічок.
Випробовуванням з другої групи дали три коробки, одну зі свічками, другу з сірниками, третю з кнопками. Чи впораються обидві групи із завданням однаково швидко і успішно? Друга група, якій предмети представляли в коробках, була менш успішною, ніж перша група. Виявляється, якщо коробка вже використовується у своїй традиційній формі і функції, як контейнер, додуматися використовувати її як підставку набагато важче. Через феномен функціональності і фіксованості функції коробки виставляються зафіксовано у свідомості, через що стає важко відокремити її від її функції. Отже, попередні знання можуть знизити гнучкість мислення. Дослідження, проведене Френшем і Стернбергом, дає інший приклад того, що знання можуть призвести до розумової ригідності. У їх експерименті новачки та експерти у сфері бріджу грали з комп'ютерною програмою, налаштованою на високий рівень складності гри. В одній експериментальних серій було змінено зовнішній вигляд гри. Наприклад, назви карткових мастей, піки, черви, буни, трефи були замінені на глаби, фраї та інше. Зміни були штучними, правила не змінювалися. Зниження успішності гри було тимчасовим, як для експертів, так і для новачків. В іншій експериментальній серії радикально змінювалося правило гри, що стосувалося послідовності ходів гравців після того, як виймалася карта високого рангу. У зв'язку з цим гравцям треба було вигадувати нову стратегію гри. Така зміна сильно сплинула на експертів, і їх успішність різко знизилася. Новачки були дещо розгублені новими правилами, але швидко до них пристосувалися. Тут також минулий досвід знижував гнучкість мислення. Далі автор цитованої монографії Любарт задається питанням, чи можна спостерігати подібний феномен негативного впливу знань на креативність за межами лабораторії. Інакше кажучи, чи заважають знання творчості у звичайному житті.
Намагаючись відповісти на це питання, Саймонтон використовував бібліографічний метод. Він за енциклопедіями шукав людей, які з точки зору західної історії були великими творцями. Він відібрав творців, таких як Дарвін, Фрейд, Моне. Далі Саймон простежив, де вони здобували освіту і якого освітнього рівня вони досягли, висловивши його в категоріях сучасної освітньої системи: школа, неповна вища освіта, повна вища освіта, вчений ступінь. Величину творчості, значущості оцінювалися за кількістю рядків, присвячених кожному творцеві в енциклопедіях. Було встановлено, що між рівнем освіти і творчою значущістю спостерігається нелінійний зв'язок. Найбільш високий рівень творчих досягнень пов'язаний із середнім рівнем освіти, у той час як високий і низький рівні освіти відповідають більш низьким оцінкам творчих досягнень. Нарешті розглянемо знання з точки зору зв'язків між елементами накопиченого досвіду. Іншими словами, проаналізуємо, як старі асоціації та зв'язки впливають на творчість нового. В одних людей кожен елемент знань існує окремо від інших елементів, поза формально логічною та смисловою зв'язністю. У інших елементи досвід і знання охоплені і оплетені численними зв'язками. Для них, очевидно, існує небезпека, якщо занадто жорсткі і щільні зв'язки семантичних елементів між собою зроблять мислення ригідним, і накопичена психологічна інерція не зробить розірвані старі зв'язки між елементами і утворити нові в процесі творчості. Тоді як у перших існує інша небезпека – нездатність до зв'язування елементів досвіду в єдину осмислену і цілісну картину. І, ймовірно, люди з середньою, помірною силою асоціацій, не надто великою і не дуже маленькою, повинні бути більш готові до творчості. Не надто великою і не дуже маленькою повинні бути більш готові до творчості, ніж дві перераховані вище крайності. У зв'язку з цим припущенням Мендик у 1962 році створив теорію, згідно з якою люди з відносно середньою силою асоціацій між різними поняттями повинні бути більш критичними, ніж ті, для яких Типові сильні і слабкі асоціації. Отже, ми бачимо, що занадто сильно розвинені прояви статичного накопиченого інтелекту, такі як жорстка функціональна фіксованість, велика сила асоціацій, приклеєність свідомості до минулого досвіду, висока освіченість і перевантаженість знаннями стримуючим чином впливають на творчий процес, знижуючи гнучкість думки та креативність. Існує протиріччя між живим і накопиченим знаннями, між пошуковим динамічним мисленням і мисленням статичним, що спирається на застиглі знання. Хоча з іншого боку, ці види мислення, вступаючи у протиріччя, в той же час доповнюють один одного, допомагаючи уникати однобічності в творчо-пізнавальній діяльності. Для того, щоб вирішити це протиріччя, то розвинути здатність мислення до творчості, необхідно якимось чином знижувати жорстокість структур статичного інтелекту, розтоплюючи їх і роблячи функціональні зв'язки більш м'якими і гнучкими, а асоціативні структури більш пластичними. Що ж стосується неадаптивної активності, які проявляють учні початкової освіти у творчу дослідницьку активність, дискутують і спілкуються з учителем, беруть участь у дидактичних та інших іграх, розповідають і діляться досвідом, проявляють позитивні і негативні емоції під час виконання завдань, а також виявляють власну ініціативу. Тож спонтанна особистісна активність у ряді випадків може стимулюватись і суто психологічними методами. До них насамперед необхідно віднести заходи, які спрямовані на створення високофункціональних груп на кшталт команда, колектив, демонстраційний стиль лідерства, делегування повноважень та надання членам спільноти свободи дій на шляху руху до спільної мети. І останнє, особливо важливе, внутрішня мотивація, відповідно, і творча активність різко підвищується, коли одержують право самостійно обирати способи досягнення мети, але й мети як такої.
Тут виділяється 6 найбільш значущих з погляду стимулювання творчої активності особистості в організованому контексті чинників. Тобто це постановка завдання, це свобода дій, це ресурси, це склад творчої групи, це заохочення безпосередніх керівників і організаційна підтримка. Практика організаційної психології і психології менеджменту чітко вказує, що без проявів і цілеспрямованого використання надситуативної особистісної активності просто неможливо розробити та впровадити значні інноваційні проєкти, прийняти відповідальні рішення, знайти ефективні виходи із складних ситуацій. І коли активні методи навчання спираються на продуктивне мислення, їх класифікують на неімітаційні, неігрові та ігрові. У неімітаційних продуктивних способів мислення навчально-пізнавальної діяльності виділяють такі, як дискусія, імітації, мозковий штурм, проблемна лекція, практику. У неігрових це аналіз конкретних ситуацій і аналіз педагогічних завдань. У ігрових це проєктування, тренінг, тренінгові вправи, ділова гра, рольова гра. Активні методи навчання використовують систему методів, яка орієнтує учнів оволодівати знаннями і вміннями під час активної розумової та практичної діяльності. І такі види діяльності починають працювати іще із дошкільного навчального закладу, тобто із дошкільної діяльності. Тож, для того, щоб обрати методи, правильні методи навчання, необхідно врахувати знання та життєвий досвід, а також вікові особливості ваших учнів. Розгляньмо кілька способів застосування активного навчання. Це може бути метод, це може бути короткі описи знайомства. Наприклад, учні стоять у колі та по черзі називають на вибір своє ім'я, улюблене заняття та побажання сусіду.
Це можуть бути релаксаційні вправи, які необхідні тоді, коли діти втомились. І це можуть бути фізкультхвилинки, руханки, рухливі вправи, масаж і таке інше. Щодо синонімічних методів освітнього методу, це інтелект-карти, карти пам'яті, карти асоціації, карти розуму, інтелект-карти. Тож, як правильно обрати методи навчання у школі? Вибирайте метод незалежно від навчальної дисципліни. Деякі з них можна використовувати, вивчаючи шкільні предмети. До таких належить бесіда, книга, робота з книгою, пояснення. До інших звертайтеся лише за допомогою певної навчальної галузі. У кожному випадку попередньо обирайте для свого уроку найефективніші, на вашу думку, методи. При цьому зважайте на такі чинники. Передусім враховуйте мету та тему конкретного уроку. Якщо кожен урок має складатися з кількох послідовних етапів і на кожному з яких потрібно вирішити конкретні завдання. Це впливає на вибір методів навчання. Аби перевірити, наприклад, домашнє завдання, використовуйте індивідуальне, ущільнене опитування. У той час, як при вивченні нової теми знадобиться інші методи. Під час вибору методу враховуйте вікові особливості учнів. Навчально-матеріальна база закладу освіти також впливає на вибір методу навчання. Якісні наочні посібники та обладнання навчальних кабінетів допоможуть поєднувати наочні та практичні методи разом із словесними. Обираючи методи, не забувайте змінювати види діяльності учнів. Так протягом уроку підтримуйте їхню зацікавленість та увагу, адже коли учням набридає одноманітність викладу, їм стає нецікаво і вони перестають засвоювати матеріал, що погано впливає на ефективність навчання. Методи навчання залежать від часу, відведеного на проведення уроку. Обирайте ті, які допоможуть досягти навчальної мети якомога меншими затратами часу.
Особистість вчителя також впливає на вибір методів. Одні педагоги гарно розповідають, інші можуть вправно організовувати дискусію між учнями, а третім легко зробити зі звичайного уроку цікаву і водночас результативну гру. Це не означає, що вчитель у навчальній практиці застосовує тільки ті методи, які йому найбільше подобаються і найлегше вдаються. Майстерність педагога полягає в досконалому володінні сукупністю методів. Саме правильний вибір і доцільне застосування методів навчання у школі здатні забезпечити високий рівень знань учнів, високий рівень компетенцій, а також виховати в них потребу в систематичній, свідомій і творчій навчальній праці. Дякую за увагу!